Доброго дня! Ви на нашому сімейному каналі. Хотіли вас вам повідомити, що ми наразі вже переїхали в місто Лонгфорд. Дружина моя показувала в попередньому відео будинок. І наразі ми хочемо вам розповісти, як саме ми шукали будинок, де ми саме шукали. Ну і історії по можливості, можливо, буде комусь цікаво. Наразі хочу повідомити, що будинок ми не купляли, це орендований будинок, ми знімаємо в оренду. Ну і починали, почали ми шукати будинок взагалі десь місяця за два до нашого теперішнього переїзду. Активно почали шукати. Ну, раніше ми ще е, восени написали в різні організації, е, в Червоний Хрест, там різні там, які, можливо, організації, які шукають житло. Но відповіді ми так і не дочекалися. Ну, від однієї організації дочекалися відповіді десь е, в квітні місяці. І те, і те я вже їм то писав повторно вже декілька разів. І вони відповіли нарешті. Я їм написав, що у нас в нашій сім'ї вже є авто. І вони тоді нам запропонували будинок. Будинок запропонували в графстві Донегал, поряд з Літеркані, там недалеко, хвилин двадцять їзди з графства, ну, з, з того селища до Літеркані, до міста. Місто Літеркані дуже симпатичне, непогане. Але той будинок, що нам запропонували, на жаль, він був в дуже занедбаному стані. Е, антисанітарія була повна, на вулиці був безлад, сміття було. Для дітей території, щоб діти могли десь побігати, неможливо було. Там було забетоновано частково, там гравій, такі колючі, такі, що бігати дуже небезпечно для маленьких діток. Трава була там взагалі, там, де трава була, там була заросша така трава, територія така взагалі. Про будинок взагалі важко говорити. Там обіцялось одне, обіцялось і холодильник, і пральна машина, і все-все-все. А з того всього ми приїхали, там був один маленький холодильник, пральної машини не було. Воно нібито, а, мало бути дві, дві спальні, згідно наших, нашого прохання. В одній спальні було, одна спальня була дуже занедбана, ну це таке. Було Одне ліжко було в одній спальні, а в другій спальні взагалі нічого не було. Пуста. І також власник нібито обіцяв, що нібито він все привезе, нібито там все буде. Але коли ми приїхали вже на фінальному етапі, щоб переїжджати, я вже навіть привіз з собою частково речі в машині. Ми колись думали. Ну, так вийшло так, що ми просто в останній момент зрозуміли, і я зрозумів, що це будинок, в якому діти не зможуть жити. Ну, взагалі там стін, наприклад, стіни були оббиті пластиком. І з того, з того пластика дотрогаюся, там вода тече. Ну, взагалі таке, знаєте, ну, сирость дуже, дуже сильна і, тобто, не знаю. Опалення там, правда, було позитивне, там хоча б було хоч якесь опалення. Батареї було трохи ржаві, але це таке, опалення було на олії, хоч був якийсь плюс. Ну, але взагалі відчуття, що це якийсь закинутий, якийсь, якийсь дачний якийсь будинок, якийсь закинутий такий, або там якийсь, не знаю, місцевого якогось фермера дуже давно не використовувався, на жаль. Ну, таку, такі пропозиції також роблять, на жаль, особливо сім'ям з маленькими дітьми. Я дуже здивований був, що такі умови нам запропонували. Ну, ми, звичайно, відмовилися від таких умов і продовжили шукати житло самим. Ну, які в нас були варіанти? Ми могли переїхати, наприклад, був дуже гарний будинок. Ми, правда, хотіли з двома сім'ями переїхати, щоб було у нас в нашому готелі жила ще одна сім'я. Ми хотіли з ними разом переїхати. Ми в, біля міста Тіперарі, графство Тіперарі, був дуже гарний будинок, двоповерховий. Дуже гарні умови. Ми, в принципі, знайшли через агентство, через, познайомились з агентом, все там. Він каже, що без проблем, каже, приїжджайте через Daft точка і е, через сайт Daft точка і е знайшли, познайомилися, все, приїхали на зустріч, все гарно, все підходить. Домовились про всі суми, які там оплата, що має бути, комунальні платежі, все будемо платити, все домовились. Сказали, що хочемо тут дві сім'ї жити. Він каже, без проблем. Каже, питань немає. Сказали, що потрібно для цього, щоб ми вже в'їхали. Давайте в понеділок ми вже візьміть всі документи, які потрібно. Нам сказав перелік документів. І ми приїхали прямо вже туди, тоді в, хотів приїхати в понеділок. Пишу йому, а він, на жаль, написав, що власник передумав і здав комусь своїх знайомих на вихідних. Ну, якась така от ситуація така вийшла, не дуже приємна.
Далі був, був гарний, гарна можливість зняти будинок в графстві Клер, також з двома сім'ями. Такий великий будинок був дуже гарний, в дуже гарному селищі, поблизу, навіть не знаю, поблизу озера, поблизу озера. Там дуже гарний будинок здавався. Але там була велика конкуренція, на жаль, ми її програли. Там, я так розумію, агент віддав перевагу місцевій ірландській бабусі. Ну, я думаю, можливо, це і правильно, вона одна була, можливо, навантаження на будинок було б менше. Ну, також отак. Отак це, це у нас не вийшов будинок взяти. Були варіанти з будинком біля Ватерфорду. Дуже гарне містечко там було. Ми там вже також домовилися вже з агентом. Дуже непоганий був, дуже непоганий був будинок, просто був чудовий такий. Ціна була чудова. В місті, в місті там також гарна інфраструктура, там, ну, місто не, не Ватерфорд, біля нього там невеличке місто, але е, дуже гарна розв'язка там була, дуже гарна там інфраструктура. Саме місто красиве, там на, на березі океану чи моря, там, не, не, не пам'ятаю. І також в останній момент власник передумав і здав комусь своїх знайомих. Ми також вже домовлялися, вже на перегляд, все, документи, все підійшло, начебто все, все гарно. І, на жаль, в останній момент е, не, не, не вийшло. Також був дуже гарна пропозиція, була дуже гарна пропозиція була в графстві Донегал біля Літеркані. Нам чоловік обіцяв зробити ремонт, і мені дуже незручно, що так вийшло, що він уже, коли ми вже переїхали сюди, він нам тоді вже написав, що він закінчив ремонт. Він якби обіцяв робити ремонт, ми якби говорили попередньо, що ми не проти, що було б чудово. Він робив біля себе такий будинок, будував прямо біля себе там, з, з, я так розумію, з гаража. Перебудовував абсолютно нове все робив стіни, нову мебель, все нове робив. Ну, там також п'ятнадцять хвилин від Літеркані, недалеко було, в іншому селі. В принципі, нам це підходило, і сума взагалі була чудова взагалі. Тобто, по фінансових питань. Взагалі прекрасно. І так ми з ним вже домовились попередньо, і тут він вже пише мені, коли ми вже переїхали в інший будинок, він вже тоді написав, що ми тоді закінчили ремонт. Я вже, в принципі, думав, що він і забув про мене. Він мені написав вже майже в самому кінці. Було дуже незручно. Я запропонував колегам поїхати. Ну, на жаль, ніхто з колег так і не поїхав. І мені дуже шкода, що дуже гарне, гарний будиночок, був гарні умови. І, І так, може, комусь іншому, напевно, здали. Ну, всі наші знайомі, кому я не пропонував, вони не хотіли так далеко їхати, аж в Донегал графство. Ну, це їхній вибір. На жаль. І дуже гарний ще варіант був в графстві Клер. Е, також на, на, скажімо так, на околиці міста Еніс, там село таке поблизу міста Еніс. Дуже гарний будинок. Також чоловік написав нам, ми вже були на фінальній стадії переговорів по переїзду в Лонгфорд. Він нам написав якраз за певний період, буквально там за, за пару днів до того, як ми вже мали переїжджати. Ну, я сказав, в принципі, що хто знає, там, якби щось тут не ну, якась проблема була би тут з переїздом, я думаю, ми би тоді переїхали, напевно, що в місто Еніс. Ну, але ми так думаємо, ну, поки, думаю, не буду говорити, поки це дуже гарні теж умови. Хоча умови я не знав, ну, власник дуже позитивний був налаштований. Дуже хотів, щоб ми, наша сім'я переїхала до, до нього жити там. Потім він скинув мені відео пізніше, я зрозумів, що там були дуже гарні умови. Єдине, що там другий поверх, якби, ну, на сходинках підніматися для дітей не дуже зручно, але взагалі чудові там умови, за супер. Територія більше, ніж навіть тому, що ми тут зараз живемо. Сума навіть краща по оренді була. І, ну, але що вже говорити, ми, в принципі, прийняли рішення про Лонгфорд. Ось, і так само цю ми, ми вже в кінці, він вже, в принципі, буквально тільки десь недавно, нещодавно буквально, в нього звільнилася оренда, він попередньо домовлявся. І він попросив, що він там доробляє, там щось там підремонтує, там змінює меблі, там якісь там. Це все, що ми могли приїхати на перегляд. І я йому сказав так і так, що ми переїхали, на жаль, кажу, мені дуже незручно було. І запропонував, що в мене є люди, які би хотіли там жити. У мене ж є знайомі, там, які лишилися в готелі, наші колеги, що ми з ними жили багато часу. Ну, на жаль, він спитав, чи вони, типа, мають роботу, чи вони там ці нюанси, багато таких нюансів почав питати. І, і він попросив, що він, напевно, що сам буде шукати, що він, йому не підходять ці люди, які я запропонував, на жаль. Так що я хотів якби допомогти комусь, але, на жаль, нічого не вийшло. Якось так. Але взагалі от ситуація така, що були, попадалась нам ще, коли ми писали багато. Як ми взагалі писали? Писали ми на сайт Daft точка I E, а дуже активно писав, майже щодня писав пропозицію. І в Facebook, на всі, всі англомовні ресурси, всі англомовні групи, які тільки можливо було, знаходив.
З них, правда, процентів тільки двадцять, десять, десять-двадцять процентів публікували наш пост про прохання по пошуку житла, але ті, які ті, які публікували, були непогані відзиви. Було багато хейту, але були і непогані відзиви, було багато волонтерів, які начебто хотіли допомагати, потім вони також десь пропадали, невідомо. Наприклад, в графстві Корк був волонтер, який потім пропав. В графстві Керрі теж якби був волонтер, який хотів, теж десь пропав, не знаю, що з ними сталося. Іменно волонтери, я так розумію, ірландці, не, не, не українці, які хотіли допомогти, начебто вони представилися волонтерами, хотіли, якби ми з ними там контактували, пробували спілкуватися, але вони потім десь пропадали, ну, не знаю, кажу. Тобто такий варіант, тобто треба шукати, шукати. Я би рекомендував оці ресурси Daft I E і Facebook, обов'язково всі англомовні групи, які тільки можна знайти, додаватись до них і пробувати кидати. Можливо, ті групи, які пропустять, скажу, ну, будуть, будуть якісь певні результати. У нас, в принципі, десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків з сайту Daft I E, п'ятдесят відсотків з Фейсбуку. На Фейсбуці зазвичай всі власники вам пишуть або, або волонтери, які хочуть допомогти. Ну, нам, бачите, не написали, воно не допомогли, на жаль. А на Daft I E пишуть зазвичай, зазвичай агенти. Там з агентом спілкуються, там треба довести їм, що ви фінансово спроможні, що у вас є робота бажано, або хоча б довідка від орендодавця, або від власника готелю, там є по можливості. Ну, якось так. Ну, а всі умови, на яких ми орендуємо будинок тут, на жаль, ми не можемо поки, поки розповісти. Ну, за певних цих, ну, ми, можливо, пізніше, там, якщо буде можливість, інформацію розповімо. Так що всім гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.